Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Амінь. Сідайте, будь ласка. І з третього вірша. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Сьогодні ми будемо роздумувати над наступним блаженством. Це якраз блаженство блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Але перед тим хотів би нагадати, як ми з вами так слідуємо поступово по блаженствах, що Ісус Христос, Він у цій своїй нагірній проповіді, Він якраз навчає своїх учнів і, відповідно, народ, який її слухав, що необхідно, щоб бути в Царстві Небеснім, що необхідно, щоб увійти в Його царство, так як Він є цар, Він прийшов, Месія, цар своїм царством, і Він пропонує своїм учням і всіх, всім тим людям, які його чули, увійти в Царство Небесне. І проста умова одним реченням каже, кажу я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як праведність книжників фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Тобто Ісус каже, що для того, щоб війти в Його царство, праведність має бути рясніша за праведність книжників фарисеїв. Рясніша або більша, інша, краща – це слова синоніми. Тобто вона має відрізнятися. Для народу було зрозуміло, про що йде мова, чому. Тому що праведність книжників фарисеїв вони бачили, і учні, і народ. Вони бачили, як фарисеї одягаються, вони бачили, як фарисеї моляться, вони бачили, як фарисеї постяться. І можна продовжувати цей список. І каже Ісус, якщо ваша праведність не буде ряснішою, або не буде відрізнятися від цієї праведності, то не ввійдете. І ці слова на початку вони викликають у людей, знаєте, такий шок, ну, тому що для того часу людей фарисеї, вони були таким еталоном праведності. Ну, ж думають, якщо вже фарисеї не війдуть в Царство Небесне, вони і постять, і моляться, і одягаються як потрібно, і десятину дають, і з тміну, і з м'яти, і з... ну, з того, що треба, не давали, а з тміну, і з м'яти давали. Е, то для них шок був такий. Але Ісус у цій нагірній проповіді, Він пояснює, що означає праведність рясніше за книжників фарисеїв. Якби Ісус просто залишив цю фразу, ну, не без пояснення, а так Ісус на початку, Він, коли звертається до учнів і до народу, Він каже, блаженні убогі духом. Тобто все розпочинається з зміни людини, зі зміни серця людини, з середини. І Господь так поступово бачимо, людина, вона розуміє свій стан убогий духом, вона засмучена, вона плаче, вона кається перед Богом, Бог приймає її, вона з лагідністю приймає слово, тому що вона в такому стані, розуміє, що тільки Господь може дати.
В такому стані вона стає голодною спрагненою праведності. То коли людина стає голодною спрагненою, коли вона приходить до Ісуса, вона тоді починає бачити свої недоліки. Поки не приходимо у присутність Божу, ми вважаємо, що в нас не все так погано. Коли приходимо, тоді бачимо недоліки. І тоді ми голодні, спрагнені правди. І так поступово і у блаженстві це відбувається. І що Господь обіцяє? Він нагодовує, дає праведність. І далі вже наступна частина бачимо, що Господь каже: блаженні милостиві. Бачите, як перехід іде від того, що Бог дає, і від того, що Бог вже починає вимагати. Чому Бог вимагав, каже, блаженні милостиві, бо вони будуть помилувані? Тому що раніше Бог уже помилував, і Він вимагає від тих, які вже помилувані, милості. І далі каже, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Коли Бог очистив серце? Раніше вище, убогі духом, засмучені, лагідні, голодні правди, Бог нагодовує. І потім вже у восьмому вірші каже, блаженні чисті серцем. Бачимо, якби Ісус, наприклад, на початку сказав, блаженні чисті серцем, вони будуть бачити Бога. А як цього досягнути? І незрозуміло стає. А так Ісус поступово блаженство показує, щоб досягнути чистоти серця, все розпочинається з убогості, з покаяння, з визнанням своїх гріхів, з розумінням, хто ти є перед Богом. І пізніше вже бачимо, людина приходить до такого стану. Чому? Тому що сам Господь, Він дає нове серце, Він очищує серце. І це вчення про чисте серце, про нове серце, це не було таке вчення, от прийшов Ісус і почав говорити про чисте нове серце. Це вчення Старого Заповіту, коли Бог обіцяв через пророка Єремію у книзі, якщо не помиляюся, тридцять перший розділ, він каже, що складу з Ізраїлем нового заповіта, і що? Дам у тому заповіті нове чисте серце. Каже, не серце кам'яне, але серце плотяне, новий закона свого напишу на їхніх серцях. І коли Ісус говорить в нагірній проповіді про серце, науку про серце, про чисте серце, то це не було щось таке нове. Це те, що говорилося пророками в майбу... ну, на майбутнє, про те, що має відбутися. І коли Ісус починає говорити про чисте серце, це те, що обіцяно було. Бачимо, коли у біблійній мові згадується серце, то йде мова не, ну, звичайно, не просто про орган, а розуміємо, під словом серце це такий життєвий, можна сказати, центр, який включає в себе розум, почуття, совість, волю. Оце все разом сукупність – це серце. Отак під цим розуміється, от, якщо так коротко, тому що значно більше <laughs> можна говорити і про це, але так коротенько. Серце – це такий собі життєвий центр людини, який включає в себе розум, почуття, совість, волю. Тому що коли ми старий заповіт читаємо чи новий, то ми бачимо у віршах саме це.
Коли Христос говорить блаженні чисті серцем, то Він має на увазі, що блаженні ті, які на рівні розуму, почуттів, волі, совісті чисті. Але чисті не в значенні такому пустий. Наприклад, якщо ми візьмемо листочок чистий, то він що? Він пустий, він не має нічого. І тут йде мова про відповідність нашого серця з волею Божою. Слово, яке використовується чистий, у нас перекладено як чистий, ще може перекладатися або має такі значення. Без бруду, без пороку, без плям. І він вказує не тільки на стан, але й на дію і процес очищення. Оце слово, яке Ісус використав, каже чисті, воно не тільки йде мова про стан, тобто без бруду, без пороку, а йде мова про дію і про процес очищення. Тобто Ісус, коли говорив блаженні чисті серце, Він мав на увазі блаженні, які підтримують своє серце чистим. Тобто Ісус очистив нас раз, але Ісус усе зробив для того, щоб ми це серце тримали в чистоті, ми очищувались. Можна провести такий приклад. Якщо ми, наприклад, візьмемо посудину з водою чистою, ми скажемо про стан цієї води, вона чиста, але ніякої дії не відбувається. І ми можемо забруднити її, оцю воду, і вона просто стане вже нечиста, вона не буде очищуватись. Але якщо ми, наприклад, будемо говорити про джерело чистої води, навіть якщо це джерело забруднити, да, воно через деякий час воно очиститься. Я думаю, що ви неодноразово спостерігали за таким процесом. От тече якесь там джерело, і ви там взяли якусь, ну, чим-небудь, якимось предметом, ви там так на дно ви пошкрабали, пошкрабали, і так каламуть так піднялася в цій річці, да? Але проходить буквально декілька хвилин, оця каламуть, воно все. Вона стікає, вона стікає вниз, і та річка знову чиста. Коли Ісус говорить про чистоту серця, то Він має на увазі, що людина, маючи чисте серце, вона його підтримує в чистоті. Також побачимо, як воно перекликається із деякими місцями Нового Заповіту. Попрошу відкрити Тита один п'ятнадцять. Для чистих написано так: все чисте, а для занечищених, для, для невірних нечисте ніщо. Але занечистилися і розум їхній, і сумління. Бачимо, апостол Павло, коли звертається до Тита, він говорить про деяких людей, які через ганебну користь вони навчали всілякої єресі і вважали, що це є чисте, це є нечисте. І апостол Павло показує на їхній стан, внутрішній стан. І каже, що для нечистих, або, каже, занечищених, грішних, да, і для невірних, або невіруючих, каже, все нечисте. Чому? Тому що занечистилися їхній розум і їхнє сумління.
Бо написано про цих людей вище, що вони відвертаються від правди і навчають інших відвертатися від правди. Як відбулося їхнє занечищення серця? На початку в їхнім розумі були думки, думки невірні, неправильні. І вони послідували за цими своїми думками, і відповідно, що відбулося? Занечистилося і їхнє сумління. Якби вони на рівні думків зупинились, розкаялись, і вони очищали свої думки, приходячи до Ісуса, то їхнє сумління би не занечистилось. А так вони послідували своїм думкам, вони подумали, що можна мати користь з Божої церкви, тому що тут описується, що вони робили, от навчаючи цієї єресі в церкві, вони робили це з користі, мали користь цього матеріально. То й занечистилося і їхнє сумління. І з цього прикладу бачимо, що важливо у житті нам е, передувати тому, щоб у нас занечистилося сумління. Е, На рівні думків приходити до Ісуса, пробувати в Божій присутності, щоб очищатись, щоб очищати наші думки, щоб пізніше і не занечистилось наше сумління. Про це також говорив Ісус, коли говорив на таємній вечері. Він пояснює своїм учням, що ви очищені один раз, маєте потребу очищуватись, очищуватись, але очищуватись не так, як е, грішники, от людина у гріховному стані, да, вона повністю грішна, але очищуватись кожного дня. Відкриємо Івана, Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ з восьмого вірша. Добре, дякую. Говорить до нього Петро: ти повік мій ніг не обмиєш? Ісус відповів йому: коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною. До нього проказує Симон Петро: Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову. Ісус каже йому: хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь, і ви чисті, та не всі. І п'ятнадцять, один, чотири, будь ласка, відкрийте. Каже Христос: я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяка галузку з мене, що плоду не приносить, він відтинає, а всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я говорив вам, ви вже чисті. Бачимо, що Ісус на таємній вечері, коли мав омити учнів, ноги їм, то Петро, ну, боронив цьому, він ж розумів, що це Господь, це Син Божий, Христос, і він йому буде мити людині ноги. І хто такий Петро, щоб йому ноги мити? І він боронив цьому, але Ісус каже, нехай це виконається.
Бо не будеш мати зі мною частки. А Петро каже, що тоді не тільки ноги, але й голову і все. А Ісус каже, нема потреби мити, омиватися все, якщо ти тільки ноги забруднені. Але Ісус, звичайно ж, говорив не про бруд, ну, звичайний, матеріальний, да? Ісус говорив про те, що вони очищені. І як очищені? Ісус очищав своїх учнів, очистив через що? Через Слово. Але разом з тим учні мали потребу мати спільність з Ісусом Христом для чого, щоб що? Очищуватись. Але не як е, непокаяні грішники, які перший раз приходять, але як учні, яким потрібно тільки ноги омити. Так само ми з вами, ми, ми очищені Ісусом Христом, кров'ю Його, при покаянні, маємо зараз потребу щоденну для того, щоб нас Ісус очищував, але як учнів своїх, а не як нерозкаяних грішників. І саме про це і Христос у нагірній проповіді говорить, що потрібно підтримувати цей стан серця, чистоти. Також відкриємо інше місце Євреїв десять, дев'ятнадцять, двадцять два. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо і великого священника над Домом Божим. То приступімо щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та омивши тіла чистою водою. Зверніть увагу на двадцять другий вірш, що каже апостол Павло. Каже, маючи великого первосвященника, маючи вхід, можливість у святиню війти, да, у присутність Божу, каже, приступімо щирим серцем, або е, деякі переклади кажуть, наблизьмося, або наближаємося до Бога щирим серцем, або чистим серцем, каже, у повноті віри і що зробивши? Окропивши серця від сумління лукавого. Чекайте, апостол Павло до кого звертається? До невіруючих людей чи до віруючих? Апостол Павло звертається зараз до віруючих людей, він каже, приступімо або наближаємося до Бога, як? Очистивши свої серця від чого? Від сумління лукавого. Ми знаємо, що у кожного з нас, бо ми говоримо зараз про серце, а серце включає сумління або совість, да? Є совість, є сумління. І бачимо, що наше сумління в чому має потребу кожного дня? Очищатися. Сумління дане Богом. Але наше сумління, якщо воно не очищається Богом, якщо воно не очищається Ісусом Христом, воно яке по своїй суті? Лукаве. І тому ми маємо потребу, щоб наближатися до Бога, а ми маємо потребу наближатися до Бога. Чому? Тому що ми цього бажаємо. Ми хочемо бути у присутності Бога, ми хочемо бачити Його. Нам, нам, ми, нас природньо зустрічатися з Батьком Небесним. Ми хочемо бути ближче до Нього.
Більше того, блаженство це говорить, що ми побачимо Його, як Він є. Ми побачимо Бога. Для того, щоб побачити Бога, треба нам постійно працювати над своїм серцем, над своїм сумлінням. Воно має потребу в очищенні. Бо наше сумління, воно лукаве. Воно може осуджувати за те, що не потрібно осуджувати, і може виправдовувати нас за те, що потрібно засуджувати. Бачимо з цього тексту, що апостол Павло говорить про те, такі робимо висновки, що очищення нашого серця, да, з цього тексту з Євреїв, це процес всього життя. Він залежить і від нас, і від Бога. І бачимо, що до Бога можуть приходити або наближатись тільки ті, які очистили своє сумління або своє серце. Ще одне слово, яке у цьому тексті у Матвія згадується, це, як перекладено у нас, побачить або бачити. Він каже, блаженні чисті серце, бо вони будуть бачити Бога. Це слово означає дивитись широко розкритими очима, розглядаючи щось таке, що варто бачити. І це стосується якогось такого духовного досвіду, пережитого досвіду. Не просто дивитися на щось як видовище. Тобто це слово має такий зміст не просто дивитися як на видовище або щось цікаве, а зміст стоїть такий, що дивитися широко розкритими очима, розглядаючи щось таке, що варто бачити. І це стосується якогось такого досвіду пережитого. От такий зміст має оце слово. Коли Ісус говорив, будуть бачити Бога, ми розуміємо, що прийде час, коли ми побачимо, як Він є, як Він є у своїй всій славі. Але разом з тим, цей текст Христос говорить і про те, що ми і зараз бачимо Бога, і наближаємося до Нього, і споглядаємо, як Він є. Не буквально очима, але переживаємо певний досвід. Прошу відкрити Йова сорок два п'ять. Цікавий текст, який якраз показує це. Йов говорить, що він бачить, але ми розуміємо, що йде мова не про те, що він фізично бачить, а що він пережив. Цей текст він написаний вже, або сказані ці слова Йовом, коли він пережив всі ці страждання, коли він розмовляв з Богом, коли Бог йому десь докоряв, де ти був, коли я робив це, де ти бачив, де ти був, коли я це творив, і перераховує. І після цієї мови, Господньої мови, коли Бог звертався до Йова, то Йов каже такі слова. От перед цього, після цього всього пережитого, Йов каже такі слова. «Тільки послухом вуха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе».
Е, Йов що, бачив Бога, реально лице Бога, він бачив, який Бог виглядає? Ні, він не бачив Бога. Але той досвід, який він пережив, страждання, досвід е, пізнання, яке Бог особисто своїми устами відкрив йому про світ, про створення, про природу взагалі, е, на той час взагалі масштабні. Да? Він каже, я чув про тебе. І він був вірний Богу. Але каже, зараз я бачу, каже, ось око моє бачить тебе. Тобто, як можна е, бачити Бога або наближатися, бути близьким до Бога? Е, очищаючи своє серце, як Бог очищав серце Йова, хоч ми сказали, це праведна людина, і Бог про нього так свідчив. Ми наближаємося до Бога, і бачити Бога, наближатися до Бога, це означає пережити певний досвід життя з Богом, який приносить нам велику радість. І не тільки Йов, але і Давид, він бажав бути в присутності Божій. Він і в псалмах звертається, каже, що для нього саме велика радість – це увійти в храм Господній і що? Дивитися там на скульптури, дивитися на золото. Ні, що, що? Розглядати Господню славу, Господа, пізнавати його, роздумувати над ним. Оце його найбільша велика радість була. Тому нехай Бог нас поблагословить, щоб ми, маючи Слово Господнє, маючи і цю нагірну проповідь, ми свої серця очищали через віру, через послух правді, Слову Божому, щоб нам наближатися до Бога ближче, ближче і споглядати, який Він є. І врешті-решт, в кінці побачити власними очима Його, нашого Господа Ісуса Христа і Бога Отця, і бути з Ним у тій радості. Нехай нас Бог в цьому благословить, йому зараз подякуємо. Амінь.